У травні 2012-го Сергій Пучков завзято святкував волейбольний гол Кузнецова у ворота запорізького «Металурга». А нині отримав шанс зрозуміти, шляхи господні незвідані і за все у житті доводиться платити. Доля Пучкова пані з гумором. За рік він опинився в ображеному ним клубі на посаді головного тренера.
Наше мнение мы о нем сказали в глаза, он в глаза пообещал, что здесь в Запорожье он будет думать только о «Металлурге», и пообещал обязательно приложить все силы, чтобы обыграть Севастополь.
Фани Запоріжжя з обструкцією вирішили не квапитися, але гострий банер на трибунах Славутич-арени все-таки почепили. Новий сезон Сергій Валентинович розпочинав за склом, нервово хапаючись то за цигарку, хоча палити на стадіоні заборонено, то за слухавку. Дискваліфікація за агресивну поведінку наздогнала Пучкова не у другій лізі, де він її, власне, і заробив, а на, так би мовити, прем'єрі. Невдалій.
Команда, как говорят, усилилась, да, ну кем она усилилась? Свободными агентами, которые никому не нужны. Я не знаю, если он построит из этого команду, я ему поаплодирую за то, что он сделал в Запорожье, что мы не вылетели. Но для меня в душе он не станет своим человеком.
Перший іспит Пучков складав на фоні Іллічівця. З новачків вільних агентів у старті вийшов лише нападник Шевчук. Свій єдиний момент він змарнував на початку другого тайму. А Павлов дав шанс дебютувати юним Чурку, Тотовицькому та Гаращенкову. Молодий іллічівець, якби не Грдлічка, міг би накидати господарям повну торбу, бо гра в три захисники, яку традиційно сповідує Пучков, цілком оголила ворота. Двічі небезпечно пробивав Ордець, заряджав Полянський, а забив Фомін. Гавриш люб'язно скинув на нападника Іллічівця, той подарунком скористався. Уся гострота «Металурга» вилилася в удар Нестерова, який після подачі з кутового спіймав м'яч на коліно.
Перед игрой смотрел стартовый состав наш и ваш, то мы намного-намного моложе стали Запорожье. Вот это мне очень приятно. И по игре, я думаю, мы сегодня больше заслуживали победы, чем хозяева.
0-1. Другий тайм на підсумковому результаті так і не позначився. По перерві гості скинули оберти і запоріжцям вдалося вирівняти гру, але все, що летіло в бік воріт Худжамова, переважно проходило повз.
Создавали моменты, не хватало последнего паса, завершающего удара. Огорчены, огорчены. Ну, я думаю, что все равно где-то психологический груз есть.
Команда має скинути свій колективний тягар, а Пучков свій індивідуальний. Наступна серія психологічного трилера за тиждень у Луганську.